Привіт, друзі! Сьогодні я до вас з незвичайною паскою. Це крафін. Слово походить від поєднання круасанів та мафінів, але ми з цього візьмемо лише спосіб формування пасочок та їх вигляд. Головний плюс цього рецепту – це простота приготування. По-перше, не потрібно вимішувати тісто, а по-друге, не потрібно робити глазур, а це, погодьтеся, дуже полегшує процес. Отже, починаємо ми з того, що, по суті, змішуємо всі інгредієнти. Це в нас молоко, цукор, мед, додаємо дріжджі, можна додавати живі, свіжі дріжджі, в нас на острові немає їх, тому я, як зазвичай, додаю сухі. А також додаю одне яйце, дрібку солі, натираю цедру половинки апельсину, можна цілого апельсину, це залежить від, відповідно, його розміру, але обов'язково його додавайте, тому що це додає просто плюс 100 до смаку і аромату майбутньої пасочки. А також додаю ванільний екстракт, масло, воно в мене підтоплене, майже повністю розтоплене, і обов'язково прослідкуйте за тим, щоб воно не було гаряче. Це дуже важливо, тому що якщо ми додамо дуже гаряче масло до тіста з дріжджами, тим дріжджам буде дуже погано від того. І також в декілька етапів просіюємо борошно у тісто. Обов'язково його просійте, тому що це наситить паску додатковим повітрям. І якщо ви, наприклад, мешкаєте десь в місцевості з великою вологістю, борошно може збиватися в комочки трошки, і тому просіювання якраз розбиває ці комочки. В мене така сама <laughs> місцевість з 90 майже відсотків вологістю, тому я намагаюся завжди просіювати борошно. Отже, далі ми перемішуємо все тісто за допомогою ложки, і коли це стає важко робити, ми переходимо до змішування руками. І робимо це недовго, буквально нам потрібно, щоб все з'єдналося і щоб в нас не залишилося сухого борошна. Це дуже важливо, прослідкуйте, щоб все так і було. Накриваємо тісто плівочкою та залишаємо його на 30 хвилин. А через півгодини зробимо перше складання тіста або перше перемішування. Змочуємо руки водою для того, щоб тісто не прилипало до рук, і перемішуємо його, якби складаємо для того, щоб в нас почав розвиватися глютен.
Як бачите, тісто вже трошки починає міняти свою текстуру, воно стало вже більш гладеньким. І далі ми залишаємо його ще на півгодини. І поки воно буде стояти, я хочу приготувати собі чай і показати вам рецепт, поділитися з вами з рецептом, бо він дуже класний і цікавий. Це звичайний лимонний чай, але я так раніше не робила. <laughs> Можливо, хтось з вас так робив, я не знаю. Але він дуже смачний, він мене прям вразив своїм смаком. Отже, ми беремо лимон і оцією штукою для чистки овочів знімаємо буквально дві полосочки кожури з лимону. Цього достатньо для того, щоб отримати насичений смак. Додаю також мед і додаю також імбир для того, щоб посилити ефект від цього чаю, бо відчуваю, що я починаю трошки хворіти, і імбир допомагає мені одужати швидше. Якщо ви не любите імбир, можна не додавати його. А далі заливаємо це все окропом і чекаємо трошки, поки він завариться. І далі насолоджуємось цим чаєм, одужуємо, якщо, не дай Бог, захворіли. До речі, цим рецептом зі мною поділились бразильці, за що їм велике дякую. А в нас пройшло півгодини, і можна тепер робити тісто друге складання, друге перемішування. Теж повторюємо все те саме, руки змочуємо водою, перемішуємо тісто, знову накриваємо його плівочкою і знову чекаємо півгодинки. І поки цей час ми чекаємо, можна підготувати нашу формочку. Я буду випікати в ось такій металевій роз'ємній формі. Вона діаметром 18 см. І я застилаю в ній дно пергаментом. Як бачите, це дуже зручно зробити. І все. А стінки я потім буду змащувати вершковим маслом, для того, щоб пасочка не підлипала, щоб вона потім, її бочки були дуже гарненькі. Отже, вирізаємо дно і відставляємо в сторону. І далі ми будемо формувати тісто у крафін, нашу майбутню пасочку. Тепер нам потрібно розкачати тісто в прямокутник. До речі, з цього тіста можна зробити два крафіни, дві пасочки меншого розміру. В звичайних паперових формах можна робити, або силіконових, або як вам зручно. Або зробити одну таку більш великого розміру, як буде у мене.
Далі ми змащуємо тісто вершковим маслом м'яким. Можна змастити тісто розтопленим вершковим маслом, обов'язково не гарячим, але наш рулет майбутній, далі ми будемо скручувати тісто в рулет, він краще буде скріплений, якщо ми змащуємо саме м'яким маслом, а не розтопленим. Просто буде легше формувати потім крафін. В мене для начинки я використовую родзинки, я їх напередодні замочила в окропі, можна замочувати у ромі або у якомусь ароматному алкоголі, буде дуже добре працювати. Скручуємо рулет досить щільненько, щоб він у нас потім не розпадався при формуванні крафіну. І розрізаємо вздовж рулет навпіл, але не доходимо до кінця рулету і залишаємо десь близько 5 сантиметрів. Розвертаємо половинки трошки назовні і дуже обережно, в принципі, у вільній формі, так як вам це зручно робити, скручуємо майбутній крафін. Намагаємось розкривати ці зрізи назовні, тому що потім крафін, тісто підніметься під час випікання, під час розстойки. Ці шари, вони дуже красиво розкриються і будуть мати гарний вигляд. Друзі, саме зараз час зробити паузу та поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал. Саме це дозволяє просувати україномовний контент. І я вам дуже-дуже вдячна за це. Хвостики прячемо так, щоб вони при випіканні не відкріпились від тіла нашого крафіна. І обережно перекладаємо крафін у форму. Розрівнюємо всі шари, трошки можна їх розкрити для того, щоб вони потім набули гарного вигляду.
Далі ми накриваємо форму плівочкою та чекаємо приблизно 2 години, щоб тісто гарно піднялося за цей час. І через 2 години, як ви бачите, крафін добре піднявся. Змащую його молоком для красивого кольору. Можна додати в молоко жовток, буде також гарно, або можна просто одним жовтком змащувати, так як вам зручно, як ви це любите. Випікаємо крафін близько 40 хвилин за температури 170 градусів. Але орієнтуйтеся по своїй духовці, бо вони у всіх різні. Поки крафін випікався, в нас на весь будинок стояв запах, не повірите, круасанів. Тому моя порада – обов'язково використовуйте дуже якісне, гарне вершкове масло, тому що саме воно дає неймовірний аромат. Чекаємо, поки крафін трошки остине, витягаємо його з форми, чекаємо повного вже остигання і потім посипаємо цукровою пудрою і можна вже насолоджуватись. Зберігати крафін потрібно у герметичній тарі, так він буде залишатися свіжим ще кілька днів. Смачного і до зустрічі!